Так, ще одне горище. Ось тут зашиваємо, <clears throat> переробляємо. Тут утеплювали. Все, все, все як мається бути. Утеплено. <clears throat> Зашито. Мінвата захищена між мінватою і мембраною. Рейка. Ось її видно. Ось її видно. Щоб зазор був. Ну і нещільно доски. Так, ну що, бо розбираємо далі, і тут прямо аж цікавий контент. Дивіться, миші ну ніяк мінвату не гризуть. О, оце ж миша живе, розумієте? А пінопласт, коли мишка їсть пінопласт, то вона здихає. <laughs> Дохла миша. А ну-ка, що там? О, а пінопласт ще й непоганий. Да, пінопласт. Мишка погризла трохи. І здохла. Ай. Так, а що тут воно? Що це за мінвата? Угу. О, о-хо-хо-хо, дивись, клас. Тут вона прям. Фу! Фу, блін, понасцикала, йо-моє, вліз в сциклиння. Миша чи сциклиння вліз. Це жах. Треба якусь паличку взяти. Та дивись, вон вона понасирала скільки. А ну, Вікторович, ті доски дві ще прибери. О-о-о-о-о. Прикинь, зараз ще миша вибіжить.
Гніздо.
Дивись. Це трешак. Вона тут що, жила? А ну ось оце по цей палочки. Дивись, в неї тут тупо гніздо було. <laughs> Диви.
Ще, мабуть, нагажено.
О, та какашки. Все какашки.
Каналига для мишей.
Фу. Так, люди трошки неправильно зробили. Отаку плівку поверх мінвати ложити не можна. Бо це паробар'єр. А паробар'єр не дихає. І у вас буде мінвата набирати вологу. А ну-ка прибери це. А ну прибирай цю доску, Вікторович.
Будемо переробляти тут все. Прибирати цей паробар'єр. Ну, коротше, це треба прибирати. Не, ну тут не видно. Ну, тут нормально. Тут вона собі жила. Ось такі от справи. А, тут і паробар'єр. Паробар'єр навіть знизу є. Ну да, знизу це добре. Паробар'єр перед мінватою. А от зверху це погано. Так що такі от справи. Хто там розповідає казки, що у мінваті миші не живуть. До речі, це скловата. Це вон скловата. По-моєму, там тільки що миша десантувалась, Вікторович. Так що от такі от справи. Живуть мишки де хочуть. Де хочуть, вони там і живуть. Фу, це жах. Та що? А що з ним робить? Положиться назад. А, отуда десь положиться під кінець. Фу, зараза. Ця миша, напевно, здохла, бо пінопласта наїлась. Він же дуже токсичний. Та що, все. А тут що глянемо? О. Та і тут он. О, о. Кізячки. Все як мається бути. Саме цікаво, мінвата як впресувалася. Просто вон 3 сантиметри. Чи по ній ходили.
Або миші так.
<laughs> Миші не можуть, так. Та і тут все в кізяках.
О. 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 О.
Ще одна.
А, це мишей треба буде запитати у господині.
Може, травила?
Потравила, напевно. Вони й поздихали. О, оце жирно. Так, це в сторону. Та що, цю мінвату десь в сторону, і ми її на підшиву, типа, позапихаємо. Напевно. Ну, коротше, запитаю, о, гніздо. Просто гніздо у мінваті. Дивись, а понасцикали, мама мія.
Не одна сім'я, мабуть, жила.
Це взагалі. Отак от мишки живуть. І гарно себе почувають. Коротше, що? Ложіть мінвату, ложіть пінопласт, ложіть скловату. Що хоч, ложіть, але миші там житимуть, якщо захочуть. Всім гарного дня і всіх благ. З вас отака вподобайка, підписка і так далі і тому подібне. Бережіть себе.